Як захистити свій смартфон або месенджери, у разі якщо його викрали, або як захистити свою сім-карту. Почнемо з сім-карти. Зловмисникам краще дістати просто сім-карту з вашого телефону і війти в ваші аккаунти з інших, з іншого пристрою, з вашої сім-карти. В такому випадку найкращим захистом буде завжди мати при собі тримач сім-карти. Це пластиковий футляр, в якому ви купуєте сім-карту, там на ньому нанесений відповідний пін-код. Цей футляр надає вам право обміняти, оновити сім-карту в офісі провайдера. Після оновлення стара сім-карта, яка є викраденою, вона вже дійсною не буде. Дуже, дуже добре, якщо ви поставили двохетапну аутентифікацію на ваші месенджери. Тобто, якщо зловмисник захоче зайти, наприклад, в Telegram, він не зможе це зробити, поки не введе пароль відповідний. Ну і, звичайно, пін-код на сім-карту, це як мінімум дасть вам додатковий час. Якщо викрали ваш телефон. Якщо у вас стоїть короткий пін-код на телефоні, це не стане великою проблемою для зловмисників його зламати. Навіть якщо ви відновите сім-карту і з нового телефону вийдете з всіх сеансів, з Телеграма, WhatsApp і так далі, це не означає, що зловмисник не зможе побачити ваші переписки. Якщо зловмисник трішки розбирається, він все одно зможе отримати доступ до всіх ваших переписок, оскільки дані цих месенджерів зберігаються на вашому телефоні офлайн. Тобто ваш телефон просто вирубається від сіті і ви вже ніяк не зможете на нього вплинути. Кращим буде, звичайно, поставити пароль, але це буде дуже незручно на кожен месенджер. Найбезпечнішим варіантом це використовувати анонімні месенджери з самознищуючими повідомленнями. Посилання на анонімні месенджери з серйозними шифруваннями я залишу в своєму телеграм-каналі в шапці профілю.